Прикарпаття готується до ярмарків. Департамент агропромислового розвитку до організації великих весняних торгів залучив санепідеміологів, дирекцію ринків, інспекцію захисту прав споживачів. Ярмарки заплановані щосуботи і триватимуть до 27 квітня. В Івано-Франківську сільгосппродукцію можна буде придбати на 4 ринках. Ярмаркова весна 2013 очікується також в різних райцентрах.
Ціль ярмарки – перш за все, забезпечити населення міста Івано-Франківська, і не тільки міста, і районів, і сіл, це насінням, мінеральними добривами, засобами захисту. Крім цього, поставка різних саджанців, як декоративних, так і плодоовочевих.
Основна вимога до керівництва ринку – завчасно розмістити план території, аби покупцям було зручно орієнтуватися серед великого вибору товару. А виробники мають представити якісну продукцію. За цим слідкуватиме інспекція захисту прав споживачів. Тут кажуть, споживач має вимагати від продавця чек чи квитанцію. Їх більшість виробників не надає.
Згідно закону про захист прав споживачів, чітко визначено, що при придбанні товару продавець зобов'язаний, не має права, а зобов'язаний видати документ, який засвідчує факт купівлі. Значить, чи від руки буде написано, але має бути там указані такі вимоги. Хто є продавцем, який підприємець чи суб'єкт господарської діяльності, має вказати дату, коли цей продукт чи товар був проданий, значить, і місце знаходження.
На прикарпатські ярмарки зголосилися приїхати фермери із Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. В облдержадміністрації запевняють, створять для них належні умови.
З цих фермерів, які будуть їхати на ярмарки, щоб ви просто не брали ринковий збір, якраз за рахунок цього вони зможуть поставити продукцію. Ми просили всіх по собівартості, тобто по таких помірних цінах, які би були вигідні як тому, хто привіз, так і тому, хто буде купувати.
Продукцію з фермерських господарств та селянських спілок можна буде придбати за цінами нижче ринкових. У разі виявлення завищеної вартості на продавця не складатимуть жодних протоколів і не застосовуватимуть санкцій, кажуть в ОДА. Питання вирішуватимуть шляхом переговорів. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.